Слава Ісусу Христу! Шановні мої рідні, знайомі, друзі, ви маєте право знати правду, бо, на превеликий жаль, ми ще й далі перебуваємо в коконі, брехливому коконі Росії. Тема нашої розмови – мученики за святу єдність з апостольським престолом. З крові Христових мучеників виростали сотні і тисячі нових визнавців, що вірою підбили царства, чинили справедливість, осягнули обітниць, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі. Послання до євреїв 11, 33, 34. Але ворог людського спасіння не спав. Коли не вдалося затопити Христової церкви в розшалілому морі поганства, він вдається до іншого підступу. І цей підступ нам добре відомий з наших часів – розсадити корабель з його нутра. Але всі єресі гностиків – Арія, Несторія, монофізитів, монотелітів, Пелагія, іконоборців, всі схизми і всі реформації замість розвалити Христову церкву допомогли тільки відділити полову від здорового зерна. Отець Петро Герелюк-Купчинський. Першою жертвою на тлі поділу української церкви на дві конфесії впав святий Йосафат ще 400 років тому, 12 листопада 1623 року у Вітебську. І хоч владика носив бороду і одягав одяг, як і всі тодішні православні монахи чи владики, та все ж нічого не допомогло. Йосафатові розтрощили голову сокирою, називаючи його папістом, немов би це був злочин чи гріх.
Знана також всім недавня історія Холмської єпархії Підляшшя, коли 150 років тому приїхали з Львівської митрополії каноніки під проводом отця Маркеля Попеля, щоб рятувати церкву від латинізації. Вони так завзято чистили обряд, що нарешті самі перейшли на московське православ'я, давши нам, правда, святих пратулинських мучеників і тисячі інших незнаних жертв Української греко-католицької церкви, які воліли радше загинути, аніж прийняти московську віру, обряд і традиції. Хіба не подібним шляхом ідуть сьогодні наші архієпископи, митрополити, єпископи, священники, в тому числі і глава Української греко-католицької церкви Святослав, правда, вивчені за кошти вірних, змушують греко-католиків уживати в богослужіннях та називати себе і вірних православними. Ба більше того, змушують вірних приймати Пресвяту Євхаристію стоячи. Чи не є це наслідуванням чистки обряду, коли головуючий на синоді наших єпископів висунув пропозицію, щоб вживати слово православних, але більшість владик не прийняли цього? Єпископ Софрон Дмитерко, чину святого Василія Великого 2000 року Божого. Петро І, російський цар, 1705 року просив благословення російського патріарха на війну зі шведами. Патріарх не хотів благословити війну доти, доки цар не знищить унію, тобто Українську греко-католицьку церкву на Україні. Тоді Петро І вибрався в Литву і Білорусь і власноручно вбивав українських католицьких священників, забивав кулаками насмерть, рубав мечем, відрізував вуха, засилав в Сибір. Білорусь, Литва, Волинь прославились мучениками, вбитими Петром І. Після Полтавської битви сотні і тисячі священників і світських людей були замордовані царем Душехватом та його дикими солдатськими ордами. За допомогою урядників. Те саме робилося і за Катерини II. Катерина II зламала хребет українського католицизму руками українського православ'я.
У 1796 році на українській території москалі знищили всі українські католицькі єпархії, а на їх місцях засновано 4 православні. Хто не хотів добровільно прилучатися до російської церкви, той мусив загинути. З допомогою вогню і меча, з пам'яті тисяч католицьких парафій Київської, Кам'янець-Подільської, Луцької і Володимирської єпархій впродовж 3 років 1781-1783 втрачено на користь нібито українського, а насправді московського православ'я близько 800 церков і понад 100 тисяч вірних. У роки 1773-1796 за Катерини II добровільно навернено в лапках, тобто примусово, до православ'я 8 мільйонів уніатів або українських греко-католиків, відібрано у католиків і передано православним 9316 церков, ліквідовано 145 василіанських монастирів. У 1826 році цар Микола І заборонив продавати українські католицькі книжки і молитовники, бо в них нібито могла міститися антидержавна крамола. Отець Петро Герелюк-Купчинський. Коли 22 червня 1941 року почалася війна Німеччини з Радянським Союзом, більшовики під час відступу влаштували бойню українського населення. По звірячому замордували в лісі отця Миколая Конрада і дяка Володимира Прийму. Володимир Прийма, син катехита отця Івана Прийми, який служив в Хирові при церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Замордували також отця Іщака, закотували в тюрмі ієромонахів чину святого Василія Великого, Север'яна Бараника, вирізавши на грудях хрест, і Якима Сеньківського, котрого зварили в казані і дали їсти в'язням. Вірогідність того велика, бо люди, які тоді сиділи в тюрмі, стверджували, що юшка, якою їх годували, була солодкуватого присмаку, і там знаходили людські нігті.
А ієромонаха редемпториста Зиновія Ковалика НКВДисти розп'яли, прибивши до стіни тюремного коридору, і в розпорений живіт засунули мертву недоношену дитину. Всіх цих мучеників церква проголосила блаженними. І ось неповний список мучеників Української католицької церкви східного обряду, проголошені блаженними святим Папою Римським Іваном Павлом II в червні 2001 року. Єпископ Миколай Чарнецький, чину Найсвятішого Ісуса, 1884 року народження і в 1959 році загинув. Єпископ Григорій Хомишин, 1867 року народження і в 1945 році загинув. Єпископ Йосафат Коциловський, чину святого Василія Великого, 1876 року народження і в 1947 році загинув. Єпископ Теодор Ромжа, 1911 року народження і в 1947 році загинув. Єпископ Микита Будка, 1877 року народження і в 1949 року загинув. Єпископ Григорій Лакота, 1883 року народження і в 1950 році загинув. Єпископ Симеон Лукач, 1893 року народження і в 1964 році загинув. Єпископ Василій Величковський, чину Найсвятішого Ісуса, 1903 року народження і в 1973 році загинув. Єпископ Іван Слезюк, 1896 року народження і в 1973 році загинув. Екзарх східних католиків Росії отець Леонід Федоров. Отець Андрій Іщак, 1887 року народження і в 1941 році загинув. Отець Север'ян Бараник, чину святого Василія Великого, 1889 року народження і в 1941 році загинув. Отець Яким Сенківський, чину святого Василія Великого, 1896 року народження і в 1941 році загинув.
Отець Зиновій Ковалик, чину Найсвятішого Ісуса, 1903 року народження і в 1941 році загинув. Отець доктор Миколай Конрад, 1876 року народження і в 1941 році загинув. Дяк Володимир Прийма, 1906 року народження і в 1941 році загинув. Його батько, отець Іван Прийма, служив катехитом у місті Хирів. Отець Емільян Ковч, 1884 року народження і в 1944 році загинув. Отець Віталій Байрак, чину святого Василія Великого, 1907 року народження і в 1946 році загинув. Отець Роман Лиско, 1914 року народження і в 1949 році загинув. Архимандрит Студійського уставу отець Клементій Шептицький, 1869 року народження і в 1951 році загинув. Отець Миколай Цегельський, 1896 року народження і в 1951 році загинув. Отець Іван Зятик, чину Найсвятішого Ісуса, 1899 року народження і в 1952 році загинув. Отець доктор Петро Вергун, 1890 року народження і в 1957 році загинув. Отець Олексій Зарицький, 1912 року народження і в 1963 році загинув. Сестра Тарсикія Мацьків, сестер Найсвятішої Діви Марії, 1919 року народження і в 1944 році загинула. Сестра Олімпія Біда, Згромадження святого Йосифа, 1903 року народження і в 1952 році загинула, служила в місті Хирів. Сестра Лаврентія Герасимів, Згромадження святого Йосифа, 1911 року народження і в 1952 році загинула, служила в місті Хирів. Сестра Йосафата Гордашевська, сестер Найсвятішої Діви Марії, 1869 року народження і в 1919 році загинула. Вони прийняли смерть, але не відреклися від правдивої віри, від наших обрядів і традицій. Прошу вас, шановні, Поставте вподобайки. Перешліть дане відео вашим знайомим, друзям, рідним. Не бійтеся, не встидайтеся, не бійтеся правди, бо правда визволить і об'єднає нас. Дякую.